Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми вже не вперше в цей пасхальний цикл читань помічаємо, що Господь підкреслює неодноразово, що Він є Син Божий і проголошує єдність свою з Отцем Небесним. Тобто відкриває таємницю своєї сутності. Я і Отець одно. Ми бачимо, що і сьогодні в читанні юдеї схопилися за каміння, щоб побити його за те, що він насправді робить себе Богом. І нарешті ми пам'ятаємо, що засудження його відбулося тоді, коли первосвященник спитав його нарешті, після всіх попередніх допитів, чи ти син благословенного? І коли Спаситель відповів ствердно, первосвященник розриває на собі одяг і кричить, яких нам свідчень треба. Ви чули богохульство. Зрозуміло, що робити себе Богом людина не може. І тому з точки зору людей, оточуючих, сказати, що я син благословенного, що я і Отець те саме і одне, це з їхньої точки зору богохульство. Але ми тим і відрізняємось від всіх інших, що ми знаємо, Христос, Син Божий, народжений перше всіх віків, який разом з Отцем творив світ і прокладав шляхи того світу через труднощі, через страждання, навіть через відпадіння від Бога до спасіння. І для нас надзвичайно важливо, хто перед нами, до кого ми звертаємося. Син Божий, що став людиною. Кожне його слово таким чином є богоявлення і об'явлення богоявлення. Він прийшов, Він явив себе світові. І Він стверджує це, не боячись звинувачень і самої смерті. Коли ми молимось до Нього, коли ми маємо дуже великі труднощі і страждання, і шукаємо в Нього підтримки і допомоги, так важливо, що Він людина і Бог. Що Він Бог, але водночас людина. Що Він зазнав всі наші труднощі і страждання і може зрозуміти нас, поки ми не ухиляємося від Його шляху. І на сам кінець сьогоднішнього читання ми бачимо, що Він говорить: ви можете не вірити моїм словам, але подивіться на мої справи. І якщо я роблю справи, які благословив мені робити Отець, якщо я роблю те, що не суперечить Йому, Я з ним одне, я з ним в єдності. А ми з вами знаємо, чи повинні зрозуміти на шляху свого духовного розвитку, повинні зрозуміти, що кінцева мета моя і кожної віруючої людини не просто спасіння, не просто порятунок в цьому житті чи спасіння душі в житті вічному. Головна мета – бути в єдності з Богом, який є любов, який є світло, який є сонце правди. Бути з ним в єдності – це головна моя мета. Виявляється, це досяжно для нас, як і для Спасителя нашого, робити справи Отця, Творця і будівничого, опікуна, того, що тримає світ, того, що любить кожного і несе добро. Твори, будуй, рятуй когось, допомагай, неси добро, являй любов свою в усьому, що ти робиш, чим живеш. Живи в любові, любов'ю, з любов'ю, через неї живи. Коли не буде сил вже жити, хай останнім твоїм подихом буде подих любові. І ти будеш в єдності з Отцем. І ця єдність буде досяжна для тебе. Це просто сказати.
Це, я думаю, що надзвичайно важко здійснювати. Але мета у нас все одно та сама. Бути в єдності з Отцем. І шлях нам відомий. І якщо нам даний шлях, і істина, і життя, так буде нам життя. І буде нам спасіння. Амінь.